Розглянемо сьогодні тему алгоритми, способи подання алгоритму.
Щоб зробити копію документу, необхідно увімкнути сканер, підняти кришку, покласти папір текстом униз та натиснути кнопку «Copy».
Отже, алгоритми супроводжують нас протягом усього нашого життя. Ми виконуємо складені кимось алгоритми, самі складаємо алгоритми і самі їх виконуємо, складаємо алгоритми для інших виконавців. Алгоритм – це послідовність команд виконавцю, що визначає, які дії і в якому порядку потрібно виконати ці дії, щоб досягти поставленої мети. Комп'ютер, як виконавець, також виконує різноманітні алгоритми. Алгоритм, призначений для виконання комп'ютером, називається комп'ютерною програмою, часто просто програмою. Алгоритми можуть бути подані різними способами: словесним, графічним, послідовністю символів, спеціальними командами тощо. Уявіть собі роботу касира. Складемо послідовність дій касира. Алгоритм, представлений таким словесним способом, буде виглядати таким чином. Перше. Взяти товар. Друге. Подивитися його код. Третє. Знайти цей код у переліку всіх товарів. Четверте. Подивитись його вартість. П'яте. Додати вартість товару до суми вартостей товарів, придбаних покупцем. Якщо алгоритм буде подано у вигляді послідовності світлових сигналів світлофора, то тоді алгоритм буде таким чином виглядати. Коли горить червоне світло, то слід виконати команду «Стійте». Жовте світло – команду «Готуйтесь до переходу дороги». Зелене світло – команда «Переходьте дорогу». Ще одним способом подання алгоритму є графічний спосіб подання, одним із видів якого є подання алгоритму у вигляді блок-схеми. У блок-схемі алгоритму кожна команда записується у геометричній фігурі блоці певного вигляду. Блоки з'єднуються між собою стрілками, що вказують, яку команду алгоритму потрібно виконати наступною. На малюнку ви бачите алгоритм розв'язання прикладу.
Суму чисел 2 та 5 поділити на 7. У вигляді блок-схеми буде алгоритм виглядати так. Початок. Обчисліть 2 плюс 5 і запам'ятайте результат. Поділіть результат, що запам'ятали, на 7 і запам'ятайте результат. Повідомте останній запам'ятований результат. Зверніть увагу на те, що використовуються різні блоки. Так, блок, який овал, він називається термінатор і означає початок або кінець алгоритму. Прямокутник – це блок, який означає процес, тобто виконання однієї або кількох команд. У паралелограмі записується введення даних або виведення результату. І такий блок називається дані.